Somebody once told me the world is gone.
То тут займається фітнесом.
Та заходьте, будь ласка.
Щоб ви здохли, худі стерви! То правда, що тут все рішається через постель?
Да.
Є!
Закохані дуже часто поводять себе як діти. Хлопець і дівчина катаються на качелях.
Так гарно катаємося. Я вже сто років на качелях не була.
Чуєш, Христя? Пусти мене. Я тебе прошу, ти знаєш, що я боюся висоти.
А я боюся темноти, але ж ходжу красти.
Знаєш, Христя, цей день я рішив вже остаточно. Я тебе кидаю.
І для того ти мене привів на качелі.
Ну я знаю, що ти при дітях пити не будеш.
Якщо ти мене кидаєш, то нащо ти мене зі своєю мамою познайомив?
Ну так ж, вона хотіла, щоб я скоро женився, а я хотів їй показати, що я ще не спішу.